Студія Калідор презентує серія "Любов, смерть і роботи". Джон Скальці. Автоматизована служба обслуговування клієнтів. Дякуємо вам за дзвінок на лінію обслуговування клієнтів компанії VacuBot, виробника найкращих в Америці автоматичних пилососів. Для більш ефективної обробки дзвінків ми покладаємося на автоматизовану службу. Аби продовжити розмову англійською мовою, натисніть 1. Para español, oprima dos. Продовжимо англійською. Скажіть, з приводу якого продукту VacuBot ви телефонуєте? Для моделі VacuBot S10 натисніть 1. Для моделі VacuBot XL натисніть 2. Для моделі VacuBot Extreme Clean натисніть 3. Вітаємо вас із придбанням моделі VacuBot Extreme Clean, найретельнішого і найкомплекснішого автоматизованого рішення для вакуумного прибирання у Америці. Якщо вам потрібно замовити додаткові компоненти для моделі, натисніть 1. Якщо у вас є питання щодо ремонту, натисніть 2. З усіх інших питань натисніть 3. Ви маєте додаткові питання? Якщо вам потрібна допомога у підключенні VacuBot Extreme Clean до домашньої мережі, натисніть 1. Якщо VacuBot Extreme Clean конфліктує із іншим домашнім автоматичним обладнанням, натисніть 2. Якщо VacuBot Extreme Clean вирішив очистити ваш будинок від усіх живих істот, натисніть 3. Вітаємо! У вашому VacuBot Extreme Clean включено режим очищення. Хоча він був розроблений для знищення дрібних шкідників, таких як комахи та павуки, та у деяких моделях була випадково випущена бета-версія програмного забезпечення. Вона також включає більші цілі, такі як домашні тварини та інколи люди. Ми перепрошуємо за незручності. Аби продовжити, натисніть, будь ласка, 1. І пам'ятайте, натискаючи цифру 1, ви звільняєте VacuBot та його власника Bieber Holdings Incorporated від будь-якої юридичної чи медичної відповідальності.
Ви натиснули цифру 0, аби зв'язатися із представником компанії. Поточний час очікування фахівця становить 6 годин 14 хвилин. Аби повернутися до автоматизованої системи підтримки клієнтів, натисніть 1. Ласкаво просимо до меню автоматичної підтримки. Передусім, спробуйте вимкнути і знову увімкнути ваш VacuBot Extreme Clean. Натисніть 1, якщо так, натисніть 2, якщо ні. Ви відповіли ні. Швидше за все, це пов'язано із тим, що VacuBot Extreme Clean у даний час використовує проти вас захисну систему електрошоку із напругою у 50 тисяч вольт. Якщо це так, натисніть 1. Якщо ні, натисніть 2. Перепрошуємо за захисну систему електрошоку. Спершу вона була розроблена для знищення дрібних комах, але наш субпідрядник неправильно прочитав специфікації виробника. На щастя, режим захисту можна вимкнути, якщо кинути у VacuBot Extreme Clean ковдру або домашню тварину. Якщо ви маєте поруч ковдру, натисніть 1. Якщо поруч із вами є тварина, натисніть 2. Автоматизована система виявила, що ви використовуєте ненормативну лексику. Незважаючи на те, що служба підтримки автоматизована і їй абсолютно байдуже, що ви на неї кричите, ваше погане ставлення до фірми буде враховано, якщо і коли вас з'єднають із фахівцем. Зробіть глибокий вдих, стримайте свій запал, заспокойтеся і коли опануєте себе, натисніть 1. Ось це вже краще. Тепер поговоримо про домашніх тварин. Якщо ви маєте кота, натисніть 1. Якщо у вас собака, натисніть 2. О, у вас кішка? Чудово! Тепер все, що вам потрібно зробити, це пожбурити кішку у пилосос VacuBot Extreme Clean, і доки він буде зайнятий її знищенням, ви зможете вимкнути його. Якщо ви готові це зробити, натисніть 1. Якщо ні, натисніть 2. Що значить, ви не хочете бити свого кота струмом? Це ж кіт. Він зробить те ж саме з вами в одну мить. Подивіться у його безжальні холодні очі і скажіть, що це не так. Натисніть 1 для очевидної згоди і натисніть 2, якщо ви були обмануті цим диким інтервентом у вашому власному будинку.
Ну, чудово. Тоді нам доведеться обійтися ковдрою. Ви маєте хоча б одну? Якщо є, натисніть 1. Якщо ні, натисніть 2. Чудово. Ви маєте базовий домашній декор. Отож, план такий. Накиньте ковдру на вакуубот Extreme Clean, і доки він буде борюкатися, намагаючись зняти її із себе, ви підбіжите і вимкнете його. При цьому намагайтеся не торкатися до самого вакуубота, тому що він просто виб'є із вас усе лайно 50 тисячами вольт. Натисніть кнопку 1, коли будете кидати ковдру. Спрацювало? Натисніть 1, якщо так, 2, якщо ні. Повірте, нам дуже прикро, що це не спрацювало. Дозвольте поставити питання. Не спрацювало воно тому, що Вакуубот Extreme Clean знищив ковдру за допомоги раніше неанонсованих лазерів? Так, натисніть 1. Ні, натисніть 2. Щиро перепрошуємо за неанонсовані лазери. Справа у тому, що модель VacuBot Extreme Clean повинна була мати вбудований лідар для більш розумної навігації у вашому будинку. Але ми отримали дуже вигідну угоду на надлишки військових лазерів і вирішили замінити ними лідар. З іншого боку, напевно, добре, що ви все ж таки не кинули у VacuBot Extreme Clean вашого кота. Автоматизована служба реєструє знову велику кількість лайки. Просто натисніть 1, коли заспокоїтесь. Будь ласка, припиніть натискати цифру 0 для зв'язку із представником фірми. Ми не збираємося давати такій неврівноваженій особі впливати розмовою на прекрасних співробітників служби підтримки. Не із таким ставленням. Знову лайка. Коли заспокоїтеся, просто натисніть 1. Ви намагаєтеся перечекати? Нічого. Ми служба автоматичного реагування. У нас немає нічого, окрім часу. Натисніть 1 або не натискайте. Ми, на відміну від вас, можемо чекати вічно. Дякуємо, що ви зупинили свій психічний припадок. Нам дуже прикро, але ми повинні повідомити вам, що оскільки ви атакували ваш вакуубот Extreme Clean ковдрою, він, ймовірно, тепер класифікував вас як ворога і записав цю класифікацію у свою постійну пам'ять.
Тепер, ймовірно, він націлився на вашого кота. У таких сценаріях ваш вакуубот Extreme Clean буде класифікувати будь-яке місце, яке він вибирає, як свою особисту територію. Дайте відповідь, чи очистив вакуубот Extreme Clean весь ваш будинок. Натисніть 1, якщо так, 2, якщо ні. Вітаю! Тепер це будинок Вакуубот. Ми радимо вам схопити кота і втікати. Серйозно, втікайте. Лазери у нього вже перезарядилися. Втікайте і не озирайтеся. Вакуубот відчуває страх. Натисніть 1, коли досягнете мінімально безпечної відстані від володінь Вакуубот Extreme Clean. Вітаємо! Ви врятувалися від нестримної машини вбивства Вакуубот Extreme Clean. На жаль, тепер ви не можете перебувати завжди на одному місці. Вакуубот Extreme Clean передав інформацію про вас усім іншим Вакуубот. І тепер всі вони будуть полювати за вами, не припиняючи, аж доки ви не будете зчищені із поверхні планети. Тепер все ваше життя – це блукати без хвилини відпочинку, поки навіть кіт не полишить вас. І ви залишитеся на самоті, споглядаючи безплідну пустку, яка тепер буде вашим існуванням. Так, саме таким буде ваше життя, якщо ви, звісно ж, не захочете придбати собі місце у ексклюзивному білому списку Вакуубот. Це вартує всього $69 та 95 центів на місяць. Натисніть 1 для отримання ознайомчої ціни. Дякуємо за вашу покупку. Ми з'єднаємо вас із представником компанії Вакуубот просто зараз. Джон Скальці. Автоматизована служба обслуговування клієнтів. Серія «Любов, смерть і роботи». Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудернацьке химерне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео.
Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!